Підписники попросили придумати пісню на тему «Я жартую, не звертайте уваги». Що з цього вийшло, слухайте далі і не забудьте підтримати наш збір на Збройні Сили України. Банка у шапці профілю. Дуже часто за межами України, коли люди чують, що ми хочемо замість нашого добанутого сусіда Чорне море, вони думають, що ми жартуємо. Що ж, ми жартуємо, не звертайте уваги. Про це і буде ця пісня.
По ліву руку Чорне море внукам подарувати, щоб не мусили вони когось звідти чекати. Усіх відьом Конотопі дружно знову зібрати, На рудого і старого чортів порчу наслати, тих поважних вітром раз сюди перенести, щоби бачили, з ким хотіли дружбу вести. Кому сняться мільйони, що украсти хотів, той в вулкані най прокинеться ураз під мій спів. Я жартую, не звертайте уваги, я не чую тих, хто вимагає поваги. Я жартую, не з цієї ноги встала, я малюю світ без зла і зневаги.
А продовження цієї пісні можна почути на стрімі. Запрошую і приходьте, донатьте, підтримуйте Збройні Сили України.